Це важкий труд, дуже важкий. Комарики кусають, але ж хочеться. Є насолода просто побути на свіжому повітрі, відпочити морально.
На Волині, попри те, що майже 3 тисячі гектарів лісових масивів розташовані в зоні прикордоння і відвідувати їх заборонено, триває сезон збору чорниць, розповів Суспільному заступник начальника Північно-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства Борис Бабеляс. Зважаючи на вимоги воєнного стану, ягоди волиняни збирають у визначених місцях, каже лісничий Сергій Сахнюк. На ягідниках у Ківерцівському лісництві збирає чорниці Людмила Масюк. До лісу жінка приїхала велосипедом.
Хвилин 15. З Ківерець приїхати сюди, ну і потім, відповідно, назад. Ну, назад то вже трошки помаліше, щоб ягідки не помнути. Для себе, для своєї родини, для своєї сім'ї, заморозити.
Жителька села Тростянець Ганна Бубела продає щойно зібрані чорниці. Розповідає, цього року ягід вродило більше, ніж торік. Зі слів жінки, через низьку ціну охочих здавати ягоди підприємцям небагато.
Невістка зранку набрала. Ми ще й приймаємо. То приносять люди такі, що набирають по 100 кілограм. Якщо цілий день бере. Дешево приймають на холодильниках, Маневичі возимо. Кажуть, що ще торішні є.
Ківерцівське лісове господарство має площу 79 тисяч гектарів, з них вкрито ягідниками приблизно 40%, розповідає лісничий Сергій Сахнюк.
Відвідуваність лісових масивів людьми для збору ягід досить є інтенсивною. Збір ягід гребінками, він заборонений згідно статті 70 і накладається штраф у розмірі від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів, оскільки він шкодить самому ягіднику.
Місто Ковель. Пані Галина продає ягоди по 60 гривень за літру. Каже, збирати чорниці складно.
Щороку ходжу, беру руками, ви бачите, які руки. Дуже тяжкий труд, дуже тяжкий. Бо ще би не комар, не овод, то ще. А так.
Я краще бачу. З'їв відеречко, вже трохи прояснилося. Якби я сам пішов, ліс назбирав би, я б той кілограм і за 300 не продав би.
Заступник начальника Північно-Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства Борис Бабеляс перелічує громади і райони, відвідувати ліси, у яких заборонено.
Самарівська, Заболотівська, якщо взяти Ковельський район, Муратівський район бувший і Любешівський. Окрім таких певних небезпек, як гадюки, комарі, сліпні, кліщі, відповідно, додавалися ж території заміновані. Краще не виїжджати в ті масиви, які знаходяться ближче до границі, не ходити, не сходити з центральних доріг, де мости, де стратегічні об'єкти.
Оксана Кот, Олександр Ватащук, Валерій Фетисов. Суспільне новини Луцьк.